Це був стрес для всієї нашої родини, тому що ми взагалі не уявляли, як це повинно відбуватися. Казали, що і батько вас покинув, і те, що ви батькові не потрібні. Вони нам, дивлячись в очі, обіцяли, що будуть встановлені хоча б якісь терміни. Ну так ніхто не хоче воювати, тому що нема термінів. І коли десятого ввечері лист Сирського і оце все, ну, чесно кажучи, у нас не те, що руки опустилися, ми готові були виходити на Майдан.
Угу. Якщо зараз вас дивиться ваш батько, що б ви йому сказали?
Ми тебе любимо.
Ми тебе любимо і поважаємо.
І чекаєте вдома.
Угу.
Вітаю! Ти дивишся свій улюблений військовий плюс-плюс подкаст на Громадське Talk. Сьогодні четвер, у студії я, ведучий подкасту Сергій Гнезділов. І сьогодні в нас особливий випуск, тому що за довгий час у нас вперше в студії людина не військова, але тим не менш дуже дотична до війська. Це жінка військовослужбовця е, Лілія, яка є членкинею об'єднання громадян за чіткі терміни служби.
Так. Терміни служби.
Я радий, що ви приїхали сьогодні до нас і погодились на цю розмову, бо насправді мало хто готовий говорити про актуальні проблеми війська. Я вам за це дуже вдячний.
В п'ятнадцятому році мого чоловіка вперше мобілізували.
Угу.
Ось, він взагалі не був в армії, тобто не був дотичний до війська ніяк.
А як це відбувалось? Як до цього дійшло?
Він працював, він працював на офіційній роботі, і туди прийшла повістка.
Так.
<laughs> Тобто це було в п'ятнадцятому році.
Угу.
Він пройшов місячний курс на полігоні, ну, я не знаю, як воно там називалось, на Яворовському, це я пам'ятаю.
ка ем бе. Угу. Та-та-та-та-та. Угу. Угу.
Ось, і все, і пішов в Донецьку, Луганську.
А він не пробував там перепливти Тису в п'ятнадцятому році, чи, можливо, якось ухилитись?
Ні, дивіться, він взагалі такий в мене патріот, чоловік, тобто у нього навіть думки не виникало, що як це так, я можу відмовитись.
Угу.
І, і наразі в нього таких думок не було. Тобто чоловіча справа, чоловічий обов'язок – це по-перше. А ти жінка, будь ласка, діти, я тебе повинен оберігати.
У вас вже було дві дитини в сім'ї?
Так, у нас було двоє дітей, вони були у нас погодки і були маленькі, чотири-п'ять рочків.
Угу.
Для них це був стрес, точніше, це був стрес для всієї нашої родини, тому що Ми взагалі не уявляли, як це повинно відбуватися, які ми пройдемо етапи, що нас буде очікувати. Тобто, коли він уже попав саме в зону бойових дій, ми всім, чим могли, ми, ми все. Тобто ми все туди, от на фронт, туди. Мене не розуміли оточуючі, всі казали, чому ти постійно там похмура, тобто я працювала. Оці всі складнощі, я дуже вдячна батькам. Тобто, якщо б не наші, ну, його мати, мої батьки, я не знаю, як би я впоралась би з двома дітьми такими маленькими, бо були дуже великі психологічні проблеми у дітей. Тому що в садочку ми були першими, у кого батька мобілізували. І інші діти, незважаючи на такий маленький вік, але вони знущалися.
Угу.
Знущалися вони таким чином, що тобто до цього батька постійно їх забирав з садочка, а тут батька нема, і їм казали, що і батько вас покинув, і те, що ви батькові не потрібні.
Угу.
Тобто це ж, мабуть, в сім'ях обговорювалось дорослими, і діти, і діти це виносили так, то ми зверталися і до психологів.
Так, і діти це виносили. Угу. А чи скаржились ви, ну, безпосередньо там викладачам в дитячому садочку, вихователям?
Ось. Так, справа в тому, що саме от вихователі в своєму колі, вони намагалися якось дітям донести. І це все у нас продовжувалось, мабуть, місяця три.
Угу.
Ось, а потім уже коли почали у інших дітей от, батьків мобілізовувати, тобто воно якось саме оце в дитячому середовищі, воно, тобто вирівнялось так.
Вирівнялось. Угу.
Тобто діти ж, вони ж не винуваті, по суті, вони те, що чують, вони те і кажуть, вони ще цього в чотирьохрічному віці вони цього не розуміють.
Угу.
Але, на жаль, саме під час АТО ми вперше зіштовхнулися з проблемою нерозуміння в суспільстві. Тобто є сім'ї окремо військових, а є інше цивільне суспільство. І коли, де, коли держава це не регулює, оці відносини, то це все виливається в поділ суспільства. Тобто цивільні і військові. Як ми кажемо, родини військових, ми і не цивільні, бо живемо фронтом, але ми і не військові, бо ми не на фронті. От ми як, якраз оцей осередок поміж. Тобто і зараз виникла така потреба донести цивільному суспільству, що так не має бути.
Е, коли ваш чоловік повернувся з фронту, після того, як його мобілізували в п'ятнадцятому році,
Він повернувся в шістнадцятому році,
скільки часу він пробув в зоні бойових дій?
В зоні бойових дій я вам так не скажу, але вся його мобілізу-, мобілізація це було рік і чотири місяці.
Угу.
Чому? Я зараз поясню. Їх повинні були ще в квітні відпустити. Ну, тобто рік тоді були поетапні демобілізації, і всі йшли на рік.
Угу.
Але от саме нам не пощастило, як і багатьом іншим, тому що контрактна армія якраз переходили на контракти, і вже щоб не була нова хвиля мобілізованих, просто їх затримали там на чотири місяці. Я знаю, що останні півроку вони з зони бойових дій взагалі не виїжджали, хоча на той час їх кожні три місяці там якось ротували. Ну, тобто вони виїжджали з зони бойових дій, а потім поверталися. То от саме в шістнадцятому році, оці останні півроку, вони взагалі не виїжджали, бо це навіть по довідки було, ну, видно.
Угу.
Ось. І коли він повернувся, то я вам хочу сказати, що, ну, ми заново знайомилися. Тобто, коли ти не бачиш людину, людина, звісно, на фронті вона міняється, але ж і тут ти також змінюєшся, тобто ти повинен стати сильніше. Тобто, щоб і туди допомагати, і тут щось зберегти, то ми були абсолютно дві різні людини, і були, було дуже складно, було бажання обох зберегти сім'ю, і тільки це нас врятувало як сім'ю, бо інакше, мені здається, що не було б уже у нас сім'ї. Зараз взагалі це окрема тема. Я вважаю, що тоді хоча б якийсь був шанс врятувати сім'ю, ну, було це бажання. А зараз, окрім того, що сам військовий, він не розуміє, що буде завтра, і наскільки його сил повинен він розтягнути свої сили для того, щоб повернутися, так, додому. Тобто ми ж не кажемо, що тільки фронт, так, є ж і тилові частини. Ну, тобто кож-, кожен військовий, він в с-, в своїй якійсь зоні. І е, виснаження в тилу, виснаження на лінії зіткнення – це зовсім різні поняття. І взагалі такого не має бути, щоб людина не знала кінцевий термін. Тобто це така зневага до військового, що навіть у нас зеки, пробачте, знають, на який термін вони відбувають покарання.
Так.
А військові, добровольці, патріоти Вони не знають, тобто з них зробили ще гірше, ніж кріпаки.
Так. Ми багато говорили теж про це і в студії «Плюс-плюс подкасту», і окрім цього багато громадське писало про це, що існує декілька доктрин військових, як країні виживати під час повномасштабного вторгнення. Я писав колонку для громадського про доктрину «Воюватимуть всі». Це поетапна, почергова з заміною та військових, бо коли країна, така маленька, як наша, зіштовхується з нападом іншої, втричі більшої країни, іншого варіанту, ніж воюватимуть всі, немає.
Немає.
Тобто нам треба все ж таки дійти в суспільстві згоди, що всі ми будемо воювати, але по черзі. Це будуть встановлені якісь чіткі строки, і таким чином ми мінімізуємо і кількість відірваних від реаліїв цивільного життя людей. І в той же час всі будуть залучені до цієї перемоги в повному сенсі цього слова.
Ми намагаємось, рідні військових, ми намагаємось пояснити суспільству, що воюватимуть всі, тобто ми також будемо воювати. Якщо би були терміни служби, то я б зараз би з вами спілкувалась би як військовослужбовець. Я вам скажу, як є, тому що мій чоловік, звісно, він категорично проти, але я розумію, що і до мене дійде черга, тому що так не може.
Угу.
Людина є з вичерпним ресурсом. Не може, не можуть одні і ті ж винести всю війну на своїх плечах. На одних плечах війну не виграти. Це ми знаємо.
Угу.
І е, все суспільство повинно це розуміти. У багатьох жінок, матерів, е, ви, е, всі чекали, що буде якась заміна, що встановляться якісь строки.
Угу.
В перший рік питань взагалі не виникало. Ну, тобто, е, от я кажу за себе особисто. Я гадала, що ну, там рік, ну так, повномасштабка, ну хай там вісімнадцять місяців, і настане той момент, коли нам скажуть президент, що все, давайте ми цих людей вже відпустимо, хай вони трохи пере...
Хоча б на якийсь час.
Так, на якийсь час, то, тобто ми ж не кажемо, що це все, я свою чергу відбув і все.
Угу. Угу. Угу.
Ні, ми розуміємо, що на якийсь час людина реабілітується, відновиться і потім повернеться.
Так.
Ну, тобто у військо я маю на увазі. Але, на жаль, нічого не відбулося. І тоді з'явилися нас кілька таких активістів, так, які почали писати звернення. Тобто ми все робили, але окремо. Тобто кожна собі
Тобто це були жінки в різних частинах України, які писали оці петиції на сайті президента.
в різних петиції, звернення. Тобто ми, ми не були знайомі між собою взагалі.
Та, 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 та. Ага.
І коли почали нам е, стандартні відписки давати, От я не знаю, якось так сталося, да, в когось виникла ідея, а давайте зробимо телеграм-канал.
Угу.
І, і от поступово я взагалі про те, що є таке об'єднання, тобто я не спочатку була. Я взагалі це побачила в Тіктоці, що буде пікет в Києві, перший пікет на підтримку встановлення чітких термінів служби. Звісно, я кажу, ну, в Київ ми вже не можемо приїхати. І я в своєму місті взяла дітей, запропонувала дітям, кажу, давайте просто пофотографуємося, в соцмережі виставимо, щоб влада звернула увагу, що є така проблема в суспільстві. Ось, ми поїхали, як виявилось, у нас в місті таких багато жінок, які також приїхали. І от таким чином ми обмінялися телефонами, додалися до телеграм-каналу. І отак от з'явився наш рух, і поступово, тобто немає організаторів, немає там якоїсь реклами. Тобто ми звичайні жінки, звичайні матері, звичайні сестри, доньки, вчимося і зробили вже рух, котрий у нас уже більше чотирьох тисяч.
Плюс-плюс подкаст збирає на еф пі ві-дрони для п'ятдесят шостої Маріупольської бригади, бійцем якої я є. Не забувай донатити, бо цим ти наближаєш нашу перемогу. В студії два поважних пана Ярослав і Назар. Вітаю!
Вітаю.
Вітаємо.
Як ваші справи?
Нормально.
Досить гарно.
До цього ми говорили з вашою матір'ю. Тепер запросили вас.
Коли мама сказала, що вона їде на пікет, вона нам запросила, щоб ми поїхали з нею. Потім мама там сказала, що ми там просто пофоткаємося і просто постоїмо. По...
Угу.
Якщо там нікого не буде.
Ну, якщо там нікого не буде. Далі, ну, інші пікети ми робили також, але ми робили це по-іншому. Ми збиралися великою громадою з плакатами, табличками.
Угу.
Там на останньому пакеті ми навіть прапори були зроблені з вудок і самих прапорів.
Що ти можеш сказати про своїх однокласників та чи багато їх, ну, серед їхніх батьків воює, волонтерить?
Хочу сказати, що ні, тому що в мене тільки один друг, з яким я розмовляю, у якого батько зараз воює. У інших дітей батько вдома. І вони з цього з мене трохи чи небагато глузують. Те, що мій батько, бро... батько бросив сім'ю і пішов захищати країну, хоч мог би виїзд, ну, виїхати з нами.
Угу. Угу.
Тобі боляче, коли вони так кажуть?
Так, боляче, тому що я люблю свого батька, і я розумію, що це потрібно, тому що якщо він не захищав би країну, то ми тут би не сиділи б.
Як ви комунікуєте з дітьми, які вас інколи зачіпають цим? Тим, що ваш батько воює, а їхній ні?
Є- В мене таких дітей майже нема, але раніше були.
Угу.
Як я з ними е, бу- вів себе раніше, точно сказати не можу, бо це буде не дуже прилично, скажімо так. Але якщо зараз таке відбувається, я або ігнорую, або посилаю
Ага.
на велику гору.
Я роблю так само, тільки іноді те, що невелике, так би скажучи, як глузування, я їх просто ігнорую повністю. Просто не, об- е, не обращаю внимання на них. них.
Ким ви плануєте бути, коли станете дорослими?
Якщо війна продовжиться, то я стану, ну, на довг, ну, на довг і піду захищати свою ро- країну.
Я,
Якщо і край, якщо не буде вже війни, то планую ста- стати ліб, м, або е, дизайнером, або ін, е, комп'ютерним дизайнером.
Угу.
я ж, в свою чергу, напе- також, якщо війна продовжиться, то буду захищати країну, а якщо вже ні, то, слава Богу, займуся або трейдингом, або інвестиціями.
Ого, нічого собі у вас плани. Якщо зараз вас дивиться ваш батько, що б ви йому сказали?
Ми тебе любимо.
Ми тебе любимо і поважаємо.
І чекаєте вдома?
Угу.
Плюс-плюс подкаст збирає на еф пі ві-дрони для п'ятдесят шостої Маріупольської бригади, бійцем якої я є. Не забувай донатити, бо цим ти наближаєш нашу перемогу. Перший, хто взагалі написав першу петицію та про встановлення чітких термінів демобілізації, це е, Артем Чапай. Це четвертий місяць, здається, війни був, коли він написав цю петицію, публікував її на сайті президента. Вона набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Йому прийшла стандартна відписка, що там на Шмигаля е, ну, спустили е, наказ, щоб він розробив ці всі обґрунтування для того, щоб приймати певний закон про демобілізацію.
Угу. Я хочу сказати, що ми зверталися загалом всюди. Ми писали звернення, я особисто скажу так, не, не те, що там за наше об'єднання, я особисто писала звернення на всіх депутатів. Відпо-, відповіді я отримувала, ну, навіть не десять відсотків, тобто чотириста.
А хто відповів?
Відпові-, відповіли мені Підласа, від, Безугла відповідала, як, <laughs> ну так, відповідала.
Угу.
Тобто Ск- е, Скажімо так, е, е, члени партій не правлячої не монобільшості е, від- відповідали. Е,
Але Безугла і Підласа, здається, це С Н.
Е, тепер дивіться, е, мені відповідала і Криворучкіна відповідала, тобто зі «Слуги народу», це наш е, депутат, котра, офіс котрої є у нашому місті. Я вам більше скажу, вона навіть з пред-, з нашими представниками, включно зі мною, вона зустрічалася. Нічого не можу сказати, я в- дуже вдячна, нам пояснювали, і юристи нам пояснювали, що нам далі робити, які кроки, що ми можемо написати. І вона свої, е, робила депутатські звернення. Але ж вона не є е, членом профільного комітету. І
Але вона є членом монобільшості, хіба ні?
е, вона є чле-, е, вони, е, вони комунікують, і я хочу сказати, е, подякувати.
Вони ж комунікують всі, це одна партія?
Справді вона зверталася до членів комітету від нашого імені. А, але, на жаль, але все перекидується, звертайтесь до Міноборони і до Генштабу. А, Міноборони і Генштаб нам дають стандартні відписки. Е, пояснюючи тим, що якщо зараз відпустити цих, то оборонна здатність країни, вона впаде. У нас була зустріч з представниками Генштабу і Міноборони. Ось, я не буду прізвища, бо просили не казати прізвища, так.
Так, так. Угу.
Нам в очі дивлячись, казали, що будуть в сто чотири сорок дев'ять в законі про мобілізацію будуть встановлені терміни. Термін цей буде тридцять шість місяців, але вони ще не погодили, із них дванадцять або вісімнадцять в зоні бойових дій. Це обов'язково. І коли ми почали задавати питання, а як бути тим, що в тилу? Тобто, якщо людина там по пораненню вже переведена в тил, але він там не набрав цих дванадцяти місяців, це взагалі людина не, ну, не буде звільнена з війська. Е, ну, нам так не відповіли на це питання, тобто е, вони нам, дивлячись в очі, обіцяли, що будуть встановлені хоча б якісь терміни, а потім вже можна буде робити якісь зміни.
Поправки вносити.
Поправки. Ну, не поправки, а це вже саме зміни в діючий закон. Тобто, ось так.
Так, так. Угу. Ну, критерії додавати і все, все, всяке інше, та, та.
Е, так, так. І коли десятого ввечері е, п-, м, лист Сирського і оце все, е, ну, чесно кажучи, у нас не те, що руки опустилися, ми готові були виходити на Майдан, е, вимагати все ж таки, але розуміючи, які це мо-, е, має наслідки для агресора, ну, тобто, що країна-агресор з оціми заворушеннями, вони ж, ну, ст-, стовідсотково скористуються.
Угу.
Тому ми прийняли рішення, що все ж таки наш рух – це жінки, ми за мирне врегулювання, так? Тобто ми на кожен пікет, це саме мирний, ми е, намагаємось владі довести, що є ким міняти. Ніхто не хоче воювати, тому що нема термінів, ніхто не хоче в пожиттєве рабство.
Ніхто не хоче бути рабом. Угу, угу.
Ну, це пожиттєве рабство, пробачте. Тобто ти е, йшов добровольцем, ти був героєм, а зараз для того, щоб повернутися додому, просто полікуватися, побути з сім'єю, виховувати або виховувати, або зробити своїх дітей, ти повинен йти як мінімум в С З Ч. Ну так, тому що законної підстави, окрім, якщо там в тебе немає інвалідності, так, то все, у нас немає прикладу повернення живого героя в суспільство.
Так. Угу. Інвалідність. Угу.
У нас цього немає.
Я от е, нещодавно зайшов, е, там буквально тиждень тому, е, я був на дуже крайніх позиціях, на нулю був е, з хлопцями, заходили ми туди на тиждень. І я тиждень спілкувався з цими хлопцями, які по факту живуть в землі. Тобто вони реально живуть в землі, тому що дуже небезпечно зараз переміщуватись, небезпечно заходити, небезпечно виходити.
Ну так, небезпечно.
І люди тижнями живуть в землі. І я зайшов як допомога такому підрозділу. Ми багато говорили про мобілізацію, про демобілізацію, про ці всі речі. І ми дійшли до висновку, що дійсно зараз треба щось робити, щоб захистити в першу чергу свої права. Тих, хто м, багато зробили для країни. Сотні тисяч добровольців, вони врятували цю країну. А тепер, мені здається, це моя суб'єктивна думка, ці сотні тисяч добровольців мають гуртуватись і мають відстоювати свої права, бо вони цей обов'язок виконали.
Я взагалі, дивлячись на свого чоловіка, я розумію, що єдине його бажання – це повернутися і просто відновитися і відпочити. Не має так бути в країні, в воюючій країні, такого, що одні й ті ж повинні воювати постійно, а потім іще повертатися і наводити лад, пробачте, в цивільному.
Але ж хто ж тоді буде наводити лад?
А от у мене запитання до цивільного населення, а чому вони нічого не роблять? От дивіться, ми жінки, але ми змогли якось там об'єднатися, так? Спільна мета – встановлення чітких термінів служби, аби була заміна.
Угу.
Тобто заміна. Ми не за мобілізацію, тобто я нікого не змушую йти на фронт, так? Але ж є інші спеціальності у війську. Тобто, якщо людина вже, ну, настільки боїться там бойових дій, будь ласка, йди там діловодом, водієм.
Але ж при цьому держава не дає цим людям гарантії, що вони будуть саме там, де вони обрали. Це тільки і тільки...
Це інший момент. Але ви ж розумієте, що демобілізація неможлива без посиленої мобілізації.
Так, вона то неможлива.
Угу.
Тому ж ми і кажемо, що встановіть терміни для того, щоб люди цивільні не боялися. Бо перше, урівняйте всіх, так, тобто, щоб люди розуміли, пробачте, два роки е, кормить е, людей е, загалом кава в, е, кава в Криму, так, у нас все окей, два-три тижні.
Урівняйте всіх. Угу.
Е, суспільство, воно ж, як, воно, воно розслабило булки, вони звикли, тю, а хай там хтось воює, тільки не я.
Розслабило булки.
А, а мені ця держава, а в мене тут землі немає, оце, що мені подобається. І ще мені, що більш всього подобається, коли чоловіки військовозобов'язані кажуть, ну так ти ж за терміни служби, так іди і заміни свого чоловіка. Тобто, розумієте, бездіяльність влади в цьому питанні, я вважаю, що це злочинна бездіяльність.
Я бажаю нам всім, і вам, вам, щоб чоловік повернувся, а нам всім, я навіть не скажу швидкого закінчення війни, розуміння того, що окрім прав у нас є обов'язки, і поки ми не почнемо виконувати свої обов'язки, не треба кричати про права. І м- я бажаю вам, вашому руху, врешті-решт сформувати цю візію, да, рівні права, рівні обов'язки, сформувати громадську організацію і напролом йти, і військові вас підтримують, я підтримую вас. Дякую вам за все, що ви робите, і що в тилу ви займаєтесь тим, чим ви займаєтесь.
Дякую. А я нам всім побажаю нарешті усвідомити, що війна стосується кожного. Воювати, якщо і будуть не всі, але затроне всіх. Затроне всіх. Тому усвідомлюйте це, виборюйте права військових для того, аби потім надалі мати ці ж самі права для своїх рідних. Тому терміни служби для всіх, рівні права і рівні обов'язки. І виконуйте свої обов'язки.
Дякую вам за цю розмову. Це був черговий випуск «Плюс-плюс подкасту». Дякую, що залишаєтесь з нами та громадське.